Дивіться, три години в Карпатах. Одне з семи чудес Вінниччини – Гайдамацький Яр, Буша. Тут я вже вдруге, перший раз була років сім-вісім тому назад, і прям моя душа просила: поїдь сюди. Знаєте чому? Тому що тут спокійно, тут добре, тут пахне історією, тут природньо. У мене асоціація Буші – це Карпати, Закарпаття, та сторона. Там теж багато природи, я дуже люблю ці водоспади, дерева, каміння, мох. Тут є все. Історичне місце, тому що під час битв з поляками гайдамаки ховалися саме тут, оскільки природа для них створила такий бар'єр, захист, це каміння. І для них воно прослужило гарним захистом. Ходить легенда, що під час битв обкрадали польських панів і всі коштовності та цінності приносили, ховали під каміння, в каміння. І досі ніхто не знає, де, де ті коштовності, їх досі не було знайдено. Отже, легенда говорить, що їх може побачити і знайти тільки справжній гайдамак, а гайдамаки всі вимерли. Тому десь під якимось чарівним камінням є дуже багато скарбів. Дорога до гайдамацького шляху займає годину-півтори, але я йшла три години, тому що в мене були часті перерви, щоб поїсти, пофотографуватись, познімати. Але воно того однозначно вартує. Це час наодинці з собою або в компанії з хорошими людьми, які знають цю місцевість, або просто друзями чи коханою людиною. Рекомендую. Чи не боялась я сама їхати в подорож? Ні, <laughs> тому що це Україна, тому що це наша місцевість, тому що я знала, що все буде добре. Я відчувала, що я хочу сюди потрапити самій. Це дуже енергетичне місце, і я знаю, що зараз я там, де я повинна бути. Ви чуєте, як дзюрчить водичка? Ніхто пісяти не хоче? Ну добре, все, вирубай.